До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Я дуже радію з того, що кожен наш випуск дарує нам підписників та впізнаваність. Проте ми пам'ятаємо героїв та шануємо їх, а також дякуємо Збройним силам України за захист. Сьогодні у Броди News дивіться про таке. Пожежа у будинку, що стало причиною займання. Центр раннього розвитку «Мудрик» запрацював у Бродах. У Бродах пройшов тиждень вакцинації. Про це та інше у Броди News. Допоки волонтери збирали вантажі та закривали запити наших захисників, діти прийшли до них у центр, щоб принести гроші, які назбирали для Зе Ес У. Ярослав, Олег та Захар принесли сто тридцять дві гривні, які зібрали із дитячого імпровізованого блокпосту. А Соломійка принесла вісімсот п'ятдесят вісім гривень і сімдесят копійок, і все копійками, які вона збирала тривалий час. Дякуємо діткам, які розуміють важливість кожної копійки, та їх батькам, що виховують справжніх патріотів, зазначають волонтери. У Бродах сталася пожежа, у якій, на щастя, ніхто не постраждав. Деталі інциденту у сюжеті.
О десятій сімнадцять зранку надійшло повідомлення про пожежу в місті Броди по вулиці Низька. Виїхало одразу ж два відділення десятої Д П Р Ч міста Броди. В прибуттю на місце виклику було встановлено, що горить ганок і кухня в житловому будинку розміром десять на дванадцять, критим бляхою по дерев'яній обрешітці. Рятувальники оперативно приступили до ліквідації гасіння пожежі. Вдалося запобігти загорянню горища і інших житлових кімнат, які знаходились в даному будинку. Виїжджало дві одиниці спецтехніки, загалом дев'ять чоловік особового складу було залучено до гасіння пожежі. Орган дізнання встановить причину займання, попереднє займання – це від холодильника, коротке замикання.
Дорогі бродівчани та інші жителі України, до вас звертаються із проханням допомогти зібрати кошти на спорядження для нашого захисника Андрія Прокопчука.
Війна застала його в Маріуполі, звідки він приїхав у Броди. Йому всього двадцять років, і він добровільно вступив до легендарного штурмового підрозділу. Незабаром Андрій у складі гвардії наступу буде звільняти наші землі від ворога, і йому життєво необхідно купити якісне спорядження, а саме кевларовий шолом, берці, ременно-плечову систему, активні навушники на шолом, медичний рюкзак та аптечку. Посилання, за яким можна перейти та перекинути кошти, зараз на ваших телеекранах. У Бродах відкрили сучасний заклад. Що там пропонують дітям? Дивіться далі. Центр раннього розвитку Оксани Тимків відтепер функціонує і у Бродах. Відтак, нещодавно на вулиці Шевченка відбулося відкриття вище згаданого закладу із оригінальною та креативною назвою «Мудрик».
Мета мудрика дуже проста – це навчити дитину не для школи, а навчити для життя. Це є девіз усіх центрів мудриків, які є в нас в Україні і є за кордоном. У нас є дуже цікавий напрямок. Мами з дітками працюють під керівництвом педагога, допомагають виконувати різноманітні творчі завдання, розробляють дрібну моторику, виконують фізичні вправи, танцюють, співають. Це дуже весело. Крім того, в нас є міні-садочок. Є батьки, які з тих чи інших причин ну, не дають діток в державні садочки, мають бажання віддати, наприклад, в приватний садочок. В нас є така опція. В нас дуже хороший педагог, педагог-психолог, педагог-інклюзист. При потребі вона знає, як працювати з дітьми і як задовольнити всі потреби батьків.
Тут вчать дітей не лише навчанню, а й необхідним та найважливішим навичкам у житті.
У нас є англійська мова для діток від трьох до шести років. У нас є підготовка до школи для діток п'ятирічок і діток шестирічок. Ми зараз активно готуємо дітей до школи. Це є експрес-курс у нас. Проводить його Альона Хміляр. Діти, які були на пробні, на пробних заняттях, прикипіли до неї, вона прикипіла до них.
У мене є маленькі лапочки, три-чотири рочки, і також п'ять-шість років це є підготовка до школи. Також я буду вести експрес-курс «Підготовка до школи». Це є дітки віком шість років, яких ми будемо готувати до школи, щоб вони були впевнені і вже мали такі міцні знання і себе відчували дуже добре і комфортно в школі.
Зокрема, тут діти мали змогу розважатися, провести час із веселим аніматором Мудриком, який кожній дитині приділив час та увагу. Керує цим підприємством Наталія Зазуляк, яка є активною та пробивною, та яка доклала зусилля разом із своєю командою до відкриття Мудрика.
Дуже хочу подякувати в першу чергу нашій Оксані Тимків, яка вміє дуже так класно спрямувати, змусити в себе повірити. І команда Women French, в принципі, допомагає на всіх етапах організації даної роботи. Плюс постійна підтримка, і це дуже мотивує, допомагає і додає сили і впевненості. Ну і, звичайно, друзі, друзі, рідні, без яких зробити такий крок в своєму житті складно. Тому що як би там не було, наскільки ти б не був впевнений в собі, яку би мету не мав, без підтримки рідних і без підтримки своїх друзів, оточення свого, мабуть, нічого не може вийти.
В день відкриття наша знімальна група завітала у Мудрик, де весело та гамірно діти тішилися довгоочікуваній події – відкриттю центру.
Тут дуже гарно, е, навчають дітей усього. І читати, і писати, і висловити свою думку. Тому Мудрик рекомендую.
Побажаю нашій е, власниці е, успіхів у своїй справі насамперед, е, адже велика кількість діток, яких ми раді будемо бачити, раді навчати. Е, в нас е, різний розвиток для різного віку дітей. Е, тож надіємось на найкраще.
Моя роль е, заключається в тому, що я розвиваю дітей від одного до трьох років. Я веду «Мама плюс я», де діти приходять з мамами, і я розвиваю їм дрібну моторику рук, емоційний розвиток, психічний розвиток, фізичний та емоційний.
Серед вищеперелічених послуг, які надає Мудрик, є також кваліфіковані педагоги, які будуть навчати дітей. Тут навіть є міні-садочок.
Також у нас є творча студія, не менш креативний педагог, у нас є танцювальна студія, у нас є курс «Мудрики» для діток трьох-чотирьох років, також його проводить педагог з міні-садочку наша Наталя. При потребі, при бажаннях і запитах ми працюємо з мамами. У нас проходять різноманітні такі ресурсні майстер-класи і вечори посиденьки.
Ми подаємо дітям весь матеріал, який ми хочемо їм подати. Дітки виходять задоволені. А для нас це просто величезна радість, коли ми бачимо, що дитина і мама задоволені. А ще ми божеволіємо просто від радості, коли бачимо, коли дитинка не хоче від нас йти, і це дуже приємно.
На відкритті були аніматори з Радивилова та Бродів, адже осередок Мудрика є досить широким.
Їх сімдесят плюс по Україні, плюс в нас є центри вже за кордоном, відкрилися і дуже успішно працюють. У нас є в Радивилові Мудрик, у нас є в Золочеві Мудрик, в Буську, тобто близько є центри Мудрики.
Е, Тепер Мудрик є в Бродах.
Зокрема, позитивно відгукнулися і відвідувачі.
Дуже все сподобалось. Дуже радий, що Броди розвиваються, відкриваються такі заклади, як оцей. Бачу, що дітям дуже цікаво, всі бавляться, всі в захваті, дуже задоволені. Ось, надіюсь, такі самі будуть щасливі під час самого навчання.
Дуже класно. У мене дитина ходила на пробні заняття, дуже задоволена.
З великою пошаною та гордістю за свого керівника відгукуються працівники, яким приємно працювати у колективі, який є дружнім та завзятим.
Насправді я бажаю їй розвиватися, не зупинятися, сили і наснаги, продовжувати ту роботу, яку ми розпочали. І е, бажаю міцного здоров'я, бо буде здоров'я, а креативності в нас не відібрати.
Найперше хочу висловити своє захоплення Наталею, тому що вона великий молодець. Такий центр дуже потрібний, оскільки є попит, так, є запит, діточок багато, і кожна мама, і кожен тато хоче якнайбільше вкласти в свою дитину, в її розвиток. Бажаю процвітання, успіху, натхнення, здоров'я діткам і нехай вони всі гарно розвиваються під мирним небом України.
Записати дітей у Мудрик можна в будь-який зручний час.
Ми собі плануємо обов'язкові майстер-класи, обов'язкові вечірки, тематичні вечірки. У нас в Мудрику можна навіть проводити дні народження. Наші педагоги їх готують і розважають дітей так дуже продуктивно, весело і незабутньо. У нас є ку ар-коди на фасаді нашого центру. У нас є номер телефону, ми роздавали візитівки, флаєри, в нас є розвішені оголошення. Плюс ми активно ведемо соцмережі і можна з нами зв'язатися. Наш адміністратор завжди готовий відповісти на будь-які запитання, надати будь-яку інформацію і задовольнити всі вимоги і потреби наших батьків. Тобто ми працюємо двадцять чотири на сім фактично. Ми працюємо по авторських методиках. Методики розробляються саме для мережі центрів «Мудрик». Вони дуже креативні, методики, які себе виправдали. І замість тисячі запрошень я скажу так: прийдіть і спробуйте, ви залишитеся задоволені.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Волонтери організації «Допомога Зе Ес У Броди» Василь Целюх, Павло Кулінець, Олег Каплюк, Володимир Блюй, Мар'ян Лагода, Мирослав Тимус, Оксана Петрух повернулися із чергової поїздки із Сходу.
Як завжди, передавали нашим захисникам автомобілі, необхідні речі та ще багато крутих штук, які допомагають боротися із ворогом. Також волонтери забрали пошкоджений позашляховик двадцять четвертої бригади, який потрапив під обстріл у районі Нью-Йорка Бахмутського напрямку. На щастя, бійці вижили, але тепер потребують нові колеса.
Анатолій Андрійович, особовий склад і командування двадцять четвертої механізованої бригади доручили мені таку місію передати вам почесний орден волонтера за те, що ви надаєте допомогу. Ну і всього найкращого, і казали, чекають подальшої допомоги.
Дякую, дякую. Для мене це велика честь отримати таку медаль. Будемо допомагати разом спільно працювати на перемогу.
Так.
Дякую. Але ви саме більше заслужили, ну, я вважаю.
Ні, то ми вже давно <laughs> маємо нагороди.
У нас постійно є нові, бачите, нові завдання, цілі привезли розстріляну машину двадцять четвертої бригади.
Тиждень вакцинації успішно пройшов у Бродах. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті Романа Єльчинінова.
У Бродах розпочався Всесвітній тиждень імунізації населення, який провели з метою привернення уваги до важливості вакцинації та підвищення рівня щеплення серед населення.
Наша установа разом з Бродівською міською лікарнею приєдналася до цієї акції і зробили мобільний пункт, який виїхав тут в цей район, біля нашого краю, біля в район ринку, проводити імунізацію. Тобто виїхали ми в люди. Працівники Бродівського відділу Центру контролю та профілактики хворіб Міністерства охорони здоров'я ходять до кожного підприємця, розказують кожній людині, яка тут проходить, агітуємо. І, відповідно, люди, які згоджуються, Заходять в наш мобільний пересувний пункт і отримують щеплення.
У місті відвели спеціальний день для вакцинації, працювала спеціальна мобільна група, і кожний зміг отримати безкоштовну вакцину від ряду хвороб. І, як бачимо, бродівчани з різних куточків міста збиралися у чергу, щоб отримати необхідну профілактику.
Щеплення проводять від дифтерії і правця, щеплення проводять від коронавірусної хвороби. Ми маємо фактично вакцину Коронавак, Комірнаті, Джонсон Джонсон, це Янсенс так звана. І люди на вибір. Є сімейний лікар Тетяна Петрівна, яка їм пояснює, є кваліфікована медична сестра, так само, яка опитує, чи статус дозволяє проводити вакцинацію, і проводимо вакцинацію. Частина людей провакцинувалася, от станом буквально за дві години ми провакцинували частину людей від правця і дифтерії, частину людей провакцинували від коронавірусної хвороби.
Серед присутніх були люди різного віку, усі ті, хто розуміє, що вакцинація є необхідною умовою для безпечного життя та захисту свого здоров'я.
Люди мають справу з землею, можуть бути порізи, можуть бути різні проколи цвяшками ржавими і так далі. І люди можуть, не знаючи про це, захворіти на правець. Коли людина раз в десять років провакцинується, вона захищена від цієї хвороби і, відповідно, так само від дифтерії.
Лікарі медичного центру розповіли, що вакцинація є найбільш ефективним способом запобігання поширенню інфекційних захворювань.
Ми людям розказуємо, що таке інфекційні хвороби, чому варто від них вакцинуватися, від чого вони захищають, як попередити. Частина людей скептично до того відносяться, але є люди, які відповідально ставляться до свого здоров'я, приходять, вакцинуються. Тому ми закликаємо всіх берегти себе, берегти своїх рідних, приходити, вакцинуватися, звертатися до сімейного лікаря, коли там ідемо навіть з любими простудними захворюваннями, консультуватися, радитися і таки вакцинуватися, щоб попередити, скажімо, плачевні наслідки.
Медики також закликали усіх приєднатися до святкування Всесвітнього тижня імунізації та отримати необхідну вакцинацію.
Вже є автомобіль, виїзна мобільна бригада нашої Бродівської центральної міської лікарні, є лікар, є медсестра. Вакцинуємо від дифтерії, від правця. Те, що зараз актуальне, почалися в нас е, такі роботи польові в людей більшість, так як ми тут любимо квіточки садити і все, що зв'язано з землею. Ну, так само дифтерія, правець, скажімо так, правець то є, якщо заразився, летальна хвороба, лікування від нього нема, лише є вакцинація нас захищає. Тому ми закликаємо всіх небайдужих, щоб вакцинувалися. Ну і ковід. Ковід не зник, ковід є. І тому ми вакцинуємо. Є вакцина і Коронавак, і Комірнаті, і Янсен наявна.
Таким чином, Всесвітній тиждень імунізації став важливим кроком у збереженні здоров'я та благополуччя мешканців Бродів та всієї України.
Але вакцинуватися можна і надалі у нашій лікарні, там є вакцинальний кабінет, і можна вакцинуватися, весь час звертатися і робити дані щеплення.
Себе вберегти профілактичним способом, тобто вакцинацію, ніж потім лікуватися, це дорого, накладно і розтягано в часі. Працюємо ми для того, щоб ви були здорові.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Нове асфальтне покриття з'явилося на одній із головних комунальних доріг Суховолі. Завершено капітальний ремонт дорожнього покриття на вулиці Центральна. Це дорога комунального підпорядкування, яка сполучає село із трасою. Тут розташована стара церква, шлях далі веде до села Бучина. Потреба у ремонті асфальтного покриття тут була вивчена та пропрацьована давно. На жаль, у минулому році запланований ремонт провести не вдалося, але вже зараз капітальний ремонт зроблено. Роботу виконувала підрядна організація «Шляховик Т». На цьому ми завершуємо Броди news. Пам'ятаємо та шануємо героїв. Я ж принагідно дякую вам за перегляд і запрошую підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Пам'ятайте, що наші Збройні Сили України найкращі і Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!